Всім привіт! З вами Vadik Stalker, і сьогодні я вас навчу, як замінити музику в головному меню ігри S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля. Якщо вам сподобається відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну а ми поїхали. І так, перед тим, коли ми будемо замінювати музику, спочатку ми маємо вибрати, яку пісню. Ну, ви можете вибрати пісню, яка вам подобається. Ну, на ваш вкус. Лично я виберу отаку музику. Пісня називається Took and Good Baby Duck. Отаку пісню. Так, тепер поїхали. Беремо Vegas Pro версію 15.0. Ну, у мене лично така версія. Можете любою версією Vegas Pro пользуватися. Ну, у мене отака версія. Vegas Pro 15.0 Build 117. Ой, 177. От так що ось так. Я ж кажу, можете використовувати будь-яку версію. Так що ось так. Беремо цю музику, беремо, перетаскуємо туди, перетягуємо туди. Ось, музика в нас є. Тепер візуалізувати як. Так воно загрузиться по-бистрому, по-швидшому. Ось. Загрузилось. Render As. Вибираємо формат OGG Vorbis. Чому OGG? Бо тому що частота музики в сталкері вибирає більш OGG формат. Якщо ставити, ну, кидати MP3 аудіо, то воно не зарахується. Ну, точніше, воно не буде працювати. Тільки на OGG форматі. А якщо ви вибираєте OGG формат, то треба брати низьке качество і отакі частоти. Бо таким образом або може не працювати, або може бути виліт. Так що ось так. Вибираємо формат OGG Vorbis. А якість така: 96 кбіт 41 101 100 ГГц. Моно. Customize Template. Режим 96 кілобіт, номінальний VBR. Ось так. Далі називаємо отак музику. Ну, пісню. Wasteland. Що це воно? Wasteland 2. Ось так. Рендеримо.
І так, воно зарендерило. Сохранить. Та не надо мені сохранять. І так. Музику сохранило. Так, я поудаляю лишнє. Ось. Музика зроблена. Що тепер далі? Беремо, создаємо папку. Создаємо папку Game Data. Далі в папці Game Data создаємо папку Sound. А в Sounds Music. Ось так. Тепер перетаскуємо ту музику туди, в ту папку. І що далі? Далі робимо таку штуку. Зараз, ось. Що ми маємо зробити? Ми маємо зробити дві копії двох пісень. А чому дві копії? Тому що, дивіться, об'ясняю. Треба. Ну, зараз вам покажу. Краще так. Ось так. Має бути так. Wasteland 2, нижнє подчеркивание L. Wasteland 2, нижнє подчеркивание R. Тобто left і right. Чому це так треба робити? Тому що, ну, якщо ось так, обично без нижнього подчеркивання і L чи R, таким образом музика буде, ну, не буде робити. А якщо зробити ось так left і right, то таким образом на двох колонках, ну, на двох динаміках буде робити музика. Ось таким чином. Ось так. Далі беремо папку, ну, точніше не папку, а такий файл. Зараз я знайду. Ось все, беремо файли із S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля. Я, якщо що, скину в Telegram архів з папками і файлами на S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля. Так, вибираємо, ну, заходимо в Game Data, папка UI і беремо файл UI mm main. Ось так. Далі перетягуємо туди, в ту папку.
А, що це в мене отак? Ось так. Ну, я ось так. Тепер беремо в папці GameData, создаємо папку config. Config. Далі в цю папку, ну, я ось так зроблю. Далі в цій папці создаємо папку UI. UI. І потім в цю папку UI перекидаємо отой файлик UI main. Далі що ми робимо? А далі ми беремо, перетягуємося туди. Ось тут. Тут написано той код, де має проігруватися музика в головному меню. Якщо ви будете додавати, наприклад, ну, не знаю, 4 пісні, таким треба образом робити. Ось так. Ну, я ось так зроблю. Якщо ви будете, наприклад, робити, ну, додавати всі пісні. Ну, не всі пісні, а 4 пісні. Ось так. Якщо ви будете додавати, ну, наприклад, 4 пісні, то вам треба ось так робити. Ой, йо-моє, що це 3? Ой. Ось так. Якщо ви будете, наприклад, додавати 4 пісні, то ви ось так прописуєте код, а де написано меню Sounds Random, ви маєте ставити 3. Значення 3. Так що ось так. Ну, я особисто вибрав одну пісню. Можна як одну, так і, не знаю, хочете, може і 8 пісень поставити на головне меню. Ну, це не важливо. Я особисто хочу додати одну пісню. Так, ну, зараз глянемо. Да, все нормально. Так що ось так. Я вам показав, якщо ви хочете, наприклад, додати багато пісень. Ну, пісень. Тепер що ми робимо? Заходимо в корінну папку ігри. У мене, якщо що, версія ігри 1.0.0.4. Ну, ось тут создана папка GameData. Якщо тут создана папка GameData, значить беремо.
Так, я ось так, щоб було комфортно, зроблю. Ось так, перекидаємо. Ну, якщо тут создана папка config, значить, беремо, перекидаємо той файлик. Ось так. Так, в GameData немає папки Sound, значить, беремо, копіюємо і туди перетягуємо. Якщо немає папки GameData, ну якщо я не помиляюсь, якщо у вас не буде папки GameData, значить, ви оту папку GameData, яку ви створили, перекидуєте в корінну папку ігри. І ось так. Так. Все добавлено. Нормально. Все. А тепер що далі? Ну, а що робить? Ми музику добавили. Що тепер робить? Зараз ми зайдемо в S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля і все перевіримо.
Oh my God! Baby D.
Ну що ж, друзі, у нас це получилося. Ми все-таки змогли додати музику в S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля. Точніше, додати музику у головне меню. Надіюсь, якщо вам сподобався цей даний урок, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а що ж, а з вами був Vadik Stalker. Всім удачі і всім пока-пока. До наступних зустрічей.